Вісім команд вінницьких навчальних закладів змагались за першість в пляжному волейболі. Вже друге за це літо молодь віком від 14 до 25 років беруть участь в любительському турнірі по волейболу. Організував це дозвілля відділ молодіжної політики Вінницької міської ради, аби заохотити молодь до активного відпочинку.
Олег Попіль, студент Академії Національної гвардії України, разом із друзями прийшов, аби відпочити, розважитись та позмагатися з іншими командами в турнірі з пляжного волейболу. Таким видом спорту хлопець займається вже не один рік, тому на майданчику намагається показати свій професіоналізм.
Наша команда називається «Нангу». Ми беремо участь вже не перший раз в цьому турнірі. Завжди дуже цікаво, переважно нові суперники і боротьба дуже запекла.
У турнірі змагались 8 команд по 4 гравці. Учасники – хлопці та дівчата віком від 14 до 25 років. Це змагання для любителів, тому зареєструватись на турнір могли всі охочі.
Турнір по волейболу – це захід, який справді дає людям можливість прийти і якби звільнити ту енергію і отримати той позитив, якого не вистачає в такі літні дні. 24 гравця десь є, ще є запасні гравці, це може бути десь 27-28 людей за турнір. Вони дуже швидко долучаються.
Любительський турнір з пляжного волейболу вже вдруге за це літо проводиться у громаді. Ініціював ці змагання відділ молодіжної політики спільно з Федерацією волейболу Вінницької області.
Традиційний наш турнір з волейболу, який вже другий рік поспіль відділ молодіжної політики проводиться спільно з Вінницькою обласною федерацією волейболу. Цьогоріч це вже другий турнір. Ми проводили в червні ще один, і знову грають 8 команд, які зможуть позмагатися за призові місця.
Таке змагання організовується вже другий рік поспіль, щоб стимулювати молодь до спортивного відпочинку та активного способу життя. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».